Слава Україні, шановне товариство, вітання зі споконвіки навіки українського Донбасу. Нині двадцять третє травня. двадцять третього травня українці традиційно відзначають День Героїв. Саме в травні, в ці травневі дні, трагічно загинули великі сини української нації від рук тих самих окупантів, тих самих ворогів, тих самих росіян, батько самостійної України Микола Міхновський, головний отаман армії У Н Р Симон Петлюра, полковник Української військової організації, Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Колись ми про героїв читали в книжках, колись ми захоплювалися героями. Тепер тут, на Донбасі, я бачу десятки і сотні українських героїв, які б'ють російську навалу, які посадками завалили трупи ванюшек, які прийшли непрохано на нашу землю. І сьогодні я вітаю всіх українців з Днем Героїв. І вірю, що нарешті з'явиться офіційне свято День Героїв. Вірю, що президент підтримає відповідну петицію про офіційне свято двадцять третього травня День Героїв. Вірю, що держава належно вшановуватиме героїв, які безсмертні, які на небі, і героїв, які повернуться в Україну. Україна – героїчна країна. Україна – нація героїв. Україна має героїчне минуле, Україна має героїчне теперішнє, і Україна матиме велике і героїчне майбутнє. Слава Україні!